Сьогодні для мене честь особисто подякувати солдатам, сержантам, офіцерам Сил територіальної оборони, які дійсно здобули славу та повагу для нашої української тероборони. Різні люди прийшли служити до цього роду сил, різних професій, різних життєвих шляхів. Багато хто не мав жодного бойового досвіду до цієї війни, але від перших днів і тижнів повномасштабної війни підрозділи тероборони на рівних з усіма складовими наших сил оборони та безпеки України захищають Україну, українців. І разом з усіма на своїх плечах витягують цю війну. Ми всі цінуємо кожен підрозділ територіальної оборони України, які зараз стійко тримають фронт. Ми пишаємось нашими воїнами, і ми пам'ятаємо, через що довелось пройти українському захисту. Ще раз вітаю вас з вашим днем. Дякую вам. Слава Україні!